Обстановка у зоні АТО і надалі загострюється. Загалом за добу терористи 63 рази обстріляли позиції українських військових. Про це у ході брифінгу повідомив речник РНБО Андрій Лисенко.
Зафіксовано 63 обстріли.
За його словами, наші бійці у свою чергу відбивають усі атаки супротивника, стримуючи сили бойовиків.
Це 18 населених пунктів.
Внаслідок обстрілів за минулу добу загиблих серед українських військових немає, двоє бійців отримали поранення.
Окрім стрілецької зброї та мінометів, бойовики неодноразово використовували артилерійські системи, системи залпового вогню, ГРАД та танки. Водночас після опівночі до ранку в зоні конфлікту спостерігалося певне затишшя.
За словами Андрія Лисенка, наразі на усіх напрямках у зоні АТО спостерігається перегрупування та нарощування сил супротивника.
В районі нового терміналу аеропорту Донецьк відбулося бойове зіткнення між бойовиками та українськими військовослужбовцями. Напад успішно відбито. Новий термінал залишається під контролем українських військових.
За даними РНБО, ворог продовжує здійснювати повітряну розвідку. Так, вчора поблизу населеного пункту Сартана Донецької області українські військові зафіксували політ трьох безпілотників. Ведеться також активна робота з викриття диверсантів.
На контрольному пункті «Щастя», що на Луганщині, наші прикордонники під час перевірки мікроавтобусу виявили та вилучили два пристрої для відстрілу гумових куль та 174 набої до них. Крім того, у одного із громадян знайдено бронежилет та посвідчення, видане управлінням Фонду підтримки національної безпеки у Луганській області.
Речник РНБО також відзначив, що у лавах воїнів АТО триває постійна ротація. Причому бійці, які вирушають на схід, забезпечуються усім необхідним, частково державою, частково зусиллями волонтерів.